Знаєте, що я вам скажу, дорогі жінки, і взагалі ті, хто дивляться мій канал, або випадково подивляться ось цей сторіс. Пам'ятайте, що ви океан. Пам'ятайте, що ви вже є молодець, тому що ви пройшли дуже довгий шлях. Він був і легкий, і веселий, і сумний, і тяжкий, але ви продовжуєте йти далі. Ви хочете більшого, і ви дійсно гідні це отримати. Але не маючи підтримки і кола однодумців, які не обріжуть твої крила, а навпаки розправлять його, люди здаються. Люди думають, що всі такі колючі, як кактуси. Але насправді ні. Пам'ятайте, що ви не одні в цьому світі. Відкривайте своє серце любові і світлу. І все буде.